Публіці драйв та насолода, гроші армії. Під таким гаслом у Кіровограді пройшло рок-байк-шоу «Вільний вітер». У його програмі мотопробіг, виставка ретро-техніки військового призначення та рок-концерт. Далі Ігор В'юн.
Близько чотирнадцятої години дня на майданчику Агроекспо кілька десятків мотоциклів. Йдуть останні приготування до мотопробігу вулицями міста, в якому поїдуть байки з Кіровограда, Дніпропетровська, Черкас та Києва.
Две цели. Первая цель – это собрать средства нашим ребятам АТО. Вторая цель – это двести шестидесятилетие Кировограда, то есть это День города. Это не вне политики все делается, мы это делаем не для конкретно какой-то партии, мы это делаем для Украины, в которой мы живем. Непосредственно наши братья, наши, скажем так, солдаты, которые гибнут.
п'ятдесятиоднорічний кіровоградець Павло вперше осідлав мотоцикл у третьому класі.
Первый у меня был веломоторчик. Вот. Веломоторчик, я его в Канатово. Поехали, его там взяли у дедушки с курятника, восстанавливали. А потом второй был уже «Восход», «Иж». Ну и так пошло, пошло, поехало.
На мотопробіг Павло взяв свого улюбленця Хонду Шадоу і кохану дружину Олену, яка за чоловіком їздить вже кілька років.
Страха нету. Уверенность есть э, человека, который впереди тебя сидит.
З невеликим запізненням мотопробіг стартує з Мурманської, проїжджає через центр міста і зупиняється біля меморіалу десантників. Велика кількість байків відразу привертають увагу новоспечених чоловіка та дружини. Максим та Яна вирішують внести свій вклад у допомогу українській армії.
Молодая пара помогла, чем смогла, мы их, конечно же, благодарим. И все будет, денежки слаживаться в одну казну. За эти деньги будет закупаться уже все необходимое для наших ребят и передаваться непосредственно нами, организаторами, в АТО.
На зворотньому шляху до мотоциклів приєднується ретротехніка, і разом вулицями міста вони повертаються на Мурманську. Після цього виставка. Поруч із сучасними байками старенькі військові позашляховики.
Подобається тим, що велика кількість мотоциклів, але ж, на жаль, всі японського виробництва, більшість. Країна, яка працює для людей, а в нас на Україні є і виробництво, є все, але ж нема для людини нічого. Ракети самі кращі, танки самі кращі, автомати самі кращі. Мотоцикла хорошого нема, машини нема, стиральної машини нема, комп'ютера нема, телефона нема. Чого ще нема? Дуже багато чого немає для людини.
Далі концерт рок-музики. Участь у ньому беруть кіровоградські та знам'янські гурти, а також музиканти з Рівного, Дніпропетровська та Києва.
Музика об'єднує, рок об'єднує, розумієте? І вона може нести і інформативний характер для людей, і знову ж таки і дух, піднімає дух людей. Якщо б була така воля, Може, можливо, навіть пішли б і на танки.
Вхід до ангару, де проходитимуть концерти, платний. Вартість білету сто п'ятдесят гривень. Організатори переконують, усі зібрані гроші підуть на армію.
Сцены надоели, надоели конкурсы гламурные. Хотелось такого байкерского рок-шоу. В наше нелегкое время как бы люди зациклены на АТО, на войне, и хотелось бы так же, как немножечко и растормошить людей, и собрать как можно больше э, денег, помощи э, ребятам на АТО.
Ігор В'юн, Ілля Зільонкін. День за днем.